Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. І як я і обіцяла в попередньому відео, роблю звіт по тому, як запилилися наші орхідейки, які ми запилювали в минулому відео. Якщо ви пам'ятаєте, хто був зі мною, ці дві красуні ми переопиляли одна на одну. І дивіться, бачите, вже маємо <clears throat> перші признаки того, що експеримент був вдалий. Ось дивіться, квіточка ніби ховає від нас свої скарби. Це вона так закриває запліднену коробочку. Отак красиво-красиво ховає. Як ця красуня, так і ця заховала свої скарби. Позаду квіточка, яка вже відцвітає, вона має зовсім інший вигляд. А ось ця, надіюся, покаже нам свою коробочку. Коробочка буде виглядати через деякий час ось так. Часу пройде немало, кажу відразу. Ось ця красуня вже висить десять місяців і не хоче нам показати, що в неї всередині. Через деякий час, коли достигне насіння, ми його висіємо в спеціальний субстрат. І буде таке чудо. Ось дивіться. Перші малесенькі орхідейки. Щоб ви розуміли темпи розвитку, тут були вони посіяні тринадцятого листопада двадцять четвертого року. Наскільки довгий процес? Ці були посіяні тижнем раніше. Не знаю, як добре видно. Добре, не добре. Тут навіть видно корінчики. І пройде немало небагато, рік, два, і ми, можливо, побачимо, який у нас буде результат, які в нас будуть свої красуні, наші виведені. Хто буде залишатися зі мною, ми подивимося, що у нас вийде. Рада буду вас бачити в себе в гостях на каналі і читати ваші коментарі, відгуки. До зустрічі!